Захистити інвестицію в завод чи фабрику від прильоту. Як держава страхуватиме експортоорієнтованих виробників? В колонці Форбс міністерка економіки Юлія Свириденко розповідає про нову послугу експортно-кредитного агентства. До речі, закон про експортно-кредитне агентство розробляв я спільно з експертами, провів в парламенті попереднього скликання, і це був справжній детектив, тому що тоді опоненти були суперпотужні, починаючи від тодішньої голови Національного банку, яка активно грала проти прийняття цього закону, керівництво Міністерства економіки, які хотіли його просто перекроїти так, щоб можна було там все що завгодно підтримувати, включно з сировинними товарами, і до президента тодішнього країни, який не хотів давати за нього голоси. Але вдалося <laughs> певним дивом провести цей закон, і він запрацював фактично повномасштабно, ну, мабуть, що роки три він тільки як працює. Хоча прийняли ми його у дві тисячі шістнадцятому році. Весь цей час була боротьба за його старт, за його реальну роботу, не за те, щоб була просто вивіска, а за те, щоб воно масштабно допомагало виробникам. Функції цього експортно-кредитного агентства, вони в усьому світі достатньо стандартизовані. Це страхування, гарантування експортних контрактів, це страховки, інколи це пряма компенсація частини відсоткової ставки для виробників-експортерів, тобто для тих, хто випускає якісь товари і продає їх на експорт. Сюди не підпадають жодні сировинні товари, сюди не підпадають там якісь торгівля, імпорт, фінансові операції, все що завгодно. Тільки реальні виробничі операції, які приносять Україні валюту. Да? Тобто, тому, по суті, експортно-кредитне агентство – це ліки від сировинної економіки. А сировинна економіка – це одна з найбільших, якщо не найбільша економічна проблема України за всі часи нашої незалежності. Так от, по суті, сьогодні ЕКА повноцінно працює, да, і повномасштабно в-, функціонує вже після великого вторгнення Росії. Страховка експортно-кредитного агентства може бути забезпеченням за кредитом. Умовно, її можна використати замість застави, а в поєднанні з програмою п'ять сім дев'ять таке страхування забезпечує експортерів доступними фінансовими ресурсами для виконання експортних контрактів. І от Юлія Свириденко в своїй статті для Форбс, в своїй колонці дає дуже важливу аналітику і пояснює розширення функціоналу експортно-кредитного агентства, яке от прямо зараз відбулося. Доступне фінансування – це одна з головних потреб малих і середніх компаній, які планують вихід на зовнішній ринок. Сьогодні дев'яносто сім відсотків портфелю страхової відповідальності ЕКА становить саме страхування банківських кредитів на виконання експортних угод. І Пані Свириденко наголошує, що з моменту повномасштабного вторгнення дев'яносто сім українських експортерів залучили кошти для виконання експортних угод під страхове покриття ЕКА на загальну суму півтора мільярда гривень. Загалом же ж обсяг підтриманого експорту склав майже тринадцять мільярдів гривень. Тобто завдяки експортно-кредитному агентству тільки під час повномасштабного вторгнення тринадцять мільярдів гривень додаткового експорту, який на вагу золота просто для України. І віцепрем'єр, перша віцепрем'єрка підкреслює, що одна гривня страхової відповідальності ЕКА генерує державі майже десять гривень потенційної експортної виручки. Страхування інвестицій – це можливість для безпечнішого розширення переробних виробництв. До сьогоднішнього дня експортно-кредитне агентство надавало тільки послуги страхування експорту товарів, робіт та послуг. Тепер же отримала ще один інструмент в свій арсенал – це можливість страхувати також прямі інвестиції та дивіденди з них, якщо вони пов'язані конкретно з експортом. До речі, це стало можливим завдяки закону, який нещодавно в парламенті провів Дмитро Кисилевський, заступник голови Комітету з економічного розвитку і головний адвокат української промисловості в парламенті, головний локомотив розвитку переробної промисловості. І саме він цим законом розширив функціонал ЕКА, який сьогодні реалізується Міністерством економіки. Як це працюватиме на практиці? Пані Свириденко розкладає це по полицях, що український або іноземний, до речі, інвестор, який хоче інвестувати в межах України, наприклад, збудувати завод чи модернізувати існуюче виробництво, може звернутися прямо в ЕКА і оформити там страхування. Страховий поліс ЕКА буде слугувати забезпеченням за кредитом та покриття інвестицій. Інвестор може звернутися в ЕКА, якщо він відповідає таким критеріям, що частка його корпоративних прав в проєкті перевищує десять відсотків, да, тобто це певний рівень участі, не спекулятивний. Інвестиція спрямована на створення об'єктів інфраструктури, які потрібні для розвитку переробної промисловості та експорту товарів, вироблених в Україні. Тобто логічно, що ЕКА має мандат на підтримку реальних виробництв експортної орієнтації. Третє. Об'єкти інвестування перебувають на підконтрольній території. Ну, зрозуміло. Четверте. Товари, які експортуються, вони підпадають під мандат експортно-кредитного агентства. Тому що те, що я говорив на початку, що ЕКА саме підтримує несировинний експорт, виробничий експорт, товари, які вироблені в Україні. Тому що я мав з тодішнім керівництвом Мінекономіки таку кількарічну дискусію, намагався на пальцях просто пояснити, що долар яблук не дорівнює долару літаків.
Вони зі мною не погоджувалися, сказали, ну як це, ну це як, от, як в бухгалтерському обліку, да? Яка різниця, продати яблук на сто мільйонів доларів чи один літак за сто мільйонів доларів. Але мені вдалося перемогти в тій суперечці, і ми все-таки передбачили, що експортно-кредитне агентство передбачає підтримку саме таких товарів, як літаки, турбіни, машини, обладнання. Ну, коротше, все, що відноситься до переробної промисловості, як правило, має довгий цикл виробництва і те, що потребує такої підтримки. До речі, останній е, критерій – це те, це ще дивіденди, які можна застрахувати, якщо їх оплачують з інвестиції, яка відповідає теж всім цим вимогам. Максимальна страхова сума на один об'єкт інвестування – двісті мільйонів гривень. Ну, безумовно, це небагато, п'ять мільйонів доларів, але ну, для малих виробництв точно це істотна історія. Да? Тобто це може бути, там, ну, скажімо, цех серйозний доволі, та? Або навіть невеличкий завод. За страхуванням від воєнних політичних ризиків до ЕКА може звернутися не тільки сам інвестор, а і банк-кредитор, який дає експортеру, цьому виробнику, інвестору фінансування для реалізації інвестпроекту. Це зменшує для банку ризики несплати за кредитом, а отже підвищує ймовірність його видачі виробнику. Максимальна страхова сума на один інвесткредит також двісті мільйонів гривень, а страховий тариф будуть визначати індивідуально. Оце, до речі, важливе питання, скільки буде коштувати така страховка. Ну, хоча, скажімо, інші послуги ЕКА, вони достатньо мають привабливі ціни, і ми бачимо, що бізнес ними активно користується. Загальні обсяги страхування поки що стримуються статутним капіталом ЕКА, який становить два мільярди гривень. Це крихітні кошти. Скажімо чесно, це крихітні кошти, тому що якщо ми візьмемо з вами, там, починаючи, не знаю, там, від великого будівництва і закінчуючи сьогодні програмами відновлення і, і навіть там міжнародними грантовими програмами, два мільярди гривень на підтримку несировинного експорту – це просто нічого. І, безумовно, це треба виправляти. І от пані Свириденко каже, що ми працюємо над тим, щоб збільшити капіталізацію експортно-кредитного агентства, і це дуже важливо. Запуск програми має стати потужною підтримкою несировинного експорту, який є пріоритетом політики, зроблено в Україні, наголошує перша віцепрем'єрка. Причина проста, і вона наводить низку прикладів, що якщо взяти додану вартість, та, тобто в, скажімо, там, в пшениці і в, в продукції, яка з неї зроблена, борошна, якісь похідні продукти, да, то там в рази два, три, п'ять разів, сім разів різниця між сировиною і готовою продукцією за доданою вартістю. Та. Те саме з іншими продуктами. Кубометрі деревини там доданої вартості кілька десятків доларів, а в фанері кілька сотень доларів, а в корпусних меблях ще більше, там, умовно, там, триста доларів, та, і так далі.
Тому, каже пані Свириденко, ми намагаємось збільшити частку переробки в структурі В В П з нинішніх десяти відсотків до принаймні двадцяти відсотків. І це, до речі, європейський бенчмарк, і на цьому ми наголошуємо в дослідженні, яке ми зробили десь рік тому під проводом Дмитра Кисилевського, невелика група експертів зробили комплексне дослідження розвитку української переробної промисловості. Скільки заводів, яких заводів потрібно Україні, за рахунок яких інструментів їх можна в Україну залучити, чи то закордонні інвестиції, чи то українські, так, і яким чином реально підняти рівень промисловості в економіці до європейського бенчмарку. І ми там показуємо в цьому дослідженні, до речі, ви можете знайти його на Фейсбуці у Дмитра Кисилевського, про те, що це критична передумова економічного відновлення, розвитку і здорової євроінтеграції України. Про що ще каже перша віце-прем'єр-міністерка? Про те, що розвинена інфраструктура страхування від воєнних ризиків може бути додатковим стимулом для інвесторів виходити на український ринок, розвивати тут свої заводи. І, можливо, це не визначальний фактор, каже вона, але вкрай важливий. Я би сказав, що навіть це скоріше не стимул, а це прибирання певних, ну, прибирання суперризиків, які притаманні нашим реаліям. Да? Тому стимул – це коли ти щось пропонуєш краще, ніж те, що мають інші. Да? Це компенсатор. Да? Тобто, але менше з тим, я згоден, що це важливий компенсатор. І, по суті справи, раніше страхування від воєнних ризиків було доступне лише від міжнародних організацій, а вони мають свою специфіку. Наприклад, Міжнародне агентство з гарантування інвестицій Світового банку МІГА страхувало іноземні компанії, які готові інвестувати в Україну. А американська корпорація з фінансового міжнародного розвитку ді еф сі, польська експортна кредитна агенція КУКи, вони надавали гарантії як іноземним, так і українським компаніям. Але це не дуже були численні кейси, тому, безумовно, дуже важливо те, що ЕКА приєднується до організацій, готових страхувати інвестиції в Україну і в Україні. Завдяки цьому саме українські компанії отримують додаткові гарантії фінансової безпеки, економіка – фактор посилення ділової активності, який сьогодні суперважливий. Важливість цього підходу політики, зроблено в Україні, підтримують і місцеві громади. І от Юлія Свириденко підкреслює, що, наприклад, в Чернівецькій ОВА вирішили компенсувати для бізнесу, який працює або намір має такий працювати на Буковині, вартість страхування ВК. Тобто, якщо компанія звертається, підприємець звертається до експортно-кредитного агентства, там є певна вартість цього тарифу на страхування, так от до ста тисяч гривень з бюджету Чернівецької області може бути компенсована такому підприємцю, який користується послугами ЕКА для передекспортного фінансування. І триста тисяч гривень отримують ті, хто страхуватиме інвестиції або ж інвестиційні кредити. Тобто їм сплачують за ту вартість послуг ЕКА, завдяки якій вони можуть отримати оце в покриття в кількасот мільйонів гривень, про яке ми з вами говорили. І це чудовий приклад підтримки локальних експортоорієнтованих підприємств, які сприяє розвитку регіону, бо розвинена переробка, наголошує міністерка економіки, це додаткові робочі місця, податки та можливість для зростання економіки як держави, так і регіонів. Тому я думаю, що це дуже гарна, важлива новина. Ми будемо слідкувати за імплементацією, за тим, хто на яких умовах буде отримувати таку підтримку, ЕКА. І дуже важливо, щоб таких компаній було побільше, щоб українське виробництво розвивалось, тому що це наш квиток в існування країни і в економічний розвиток, і в здорову євроінтеграцію. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.